Ведучий, привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати болгарську баницю, неймовірно смачний пиріг, який відмінно підійде для святкування Старого Нового року. Цей рецепт легко повторити, а результат вас точно здивує. Баниця – традиційний болгарський пиріг, який на себе відчув вплив турецької кухні. Основною особливістю цього пирога є використання тіста філо, тонкого, паперового за текстурою. У поєднанні з бринзою, кислим молоком або йогуртом і яйцями, баниця набуває особливого смаку та стає ніжною і пластичною. Почнемо з підготовки начинки. Для цього нам потрібно взяти двісті грамів несолодкого йогурту і змішати його з трьомастами грамами дрібно нарізаної бринзи. Уважно перемішайте, щоб отримати однорідну сирну масу. Далі додаємо три сирих яйця та двадцять - тридцять грамів рослинного масла. Знову перемішуємо, бажано міксером, щоб маса була однорідною. Переходимо до укладки теста. Противень змазуємо рослинним маслом і трохи посипаємо мукою, щоб пиріг не пригорів. Потім кладемо перший лист тіста філо, ретельно розправляємо його. Наступні два листа укладаємо гармошкою і на них викладаємо порційну сирну масу. Не потрібно стежити за абсолютно рівномірною укладкою, достатньо розподілити начинку по всьому листу невеликими порціями. Продовжуємо до тих пір, поки вистачає тіста і начинки, кожен шар теста покриваємо сирною сумішшю. Верхні листки тіста рвемо на невеликі шматочки, мнемо і викладаємо зверху. Змащуємо поверхню міста вершковим маслом і додаємо залишок йогурту з яйцями. Випікаємо баницю при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин. Потім знижуємо температуру до ста п'ятдесяти – ста двадцяти градусів і продовжуємо випікати ще двадцять хвилин. Вершкове масло має утворити красиву золотисту корочку. Друзі, це все. Наша баниця готова до подачі. Вона виходить ніжною і дуже смачною. Дякую, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатись на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!